День і ніч пилю для вас контент, але сьогоднішнє відео не про димні суміші. Сьогодні в мене в руках невеличкий боксик, невеличкий, ось такий. Бачите? От наскільки він невеличкий, всього-навсього нуль цілих п'ять десятих кілограма. Але, по-перше, тут доволі гарне і немаленьке наповнення. Це по-перше. По-друге, тут однозначно не новий бренд. Тут персоналка. Да, для вас це віддзеркалено все, звісно, виглядає, але повірте, тут так і написано – персоналка. Це бренд вже провірений, не побоюсь цього слова, роками. Але, по-перше, ку ар-кодик для сканування і приписочка Made in Ukraine. Адже це дійсно так. Тож, що таке персоналка для тих, хто ніколи про неї не чув?